Швиденько про постапокаліптичну мандрівку. Після краху цивілізації двоє дівчат Арі та Йоко виходять зі сховища і вирушають у подорож визначними місцями Японії. Що ж цікавого може принести така незвичайна мандрівка? Подорожуючи крізь міста-привиди та зустрічаючи нових, а подекуди не надто дружніх так званих жителів, вони мають на меті проїхати визначними місцями, в яких колись була старша сестра Йоко. Їхній путівник – сторінка сестри у вже неактивній соцмережі, їхній транспорт – вірний електробайк, що також їй належав. У своєму темпі, нікуди не поспішаючи, вони рухаються до своєї мети. Паралельно з цим зустрічають нових друзів, співають пісні, грають в слова та вирішують найголовнішу проблему після апокаліпсису, а саме пошук їжі. Чи проїдуть вони своїм маршрутом, чи голод з'їсть їх першим? Що не так з Арі? Та в який день тижня виходить нова серія? Відповіді на всі ці питання ви зможете знайти в нашому Telegram-каналі Glass Moon. Це дуже тепле аніме, яке точно скрасить вам вечір цієї прохолодної осені. Насолоджуйтесь!